Шановні першокласники, так ми вчимось з вами зав'язувати шнурочки на кросівках. Зараз я вам покажу, як це робити вже не на столі, а вже на нозі, на кросівці. І так, <clears throat> можете поставити зручну ногу собі. <clears throat> У мене вони зараз зав'язані. Пам'ятаємо, що їх можна розв'язати ось так, просто потягнути за ці кінці шнурочка, і вони розв'язуються. І так, у нас було на столі ось така дуга у нас. У нас кінці перед собою. Тепер ми робимо як? Пам'ятаємо, хрестик. Зробили хрестик. Тепер шукаємо е, кінець шнурочка, який знаходиться знизу. Знизу у нас знаходиться ось цей кінець. Ми його просуваємо всерединку. І так само він дивиться в цю сторону. Ми затягуємо, затягнули. І тепер ми робимо е, заячі вушка. Зробили одне заяче вушко, зробили друге заяче вушко. Ось у нас вушка є. Бачимо. Тепер так само робимо хрестик з вушок. І вушко, яке знаходиться знизу, ось воно, це знизу, ми просуваємо його всерединку. Всерединку. І затягуємо. Ось затягнули. Якщо якийсь кінець у нас довгий, ну дивимось, приблизно однаково все. Але якщо якийсь кінчик довгий, ми можемо потягнути за вушко, щоб ці кінці у нас були рівними. Ось такий у нас получився бантик. Всім дякую за увагу. Вчіться в'язати шнурочки на взутті.